Привіт! Я дуже рада вас тут вітати. І знаєш що? Твоя подорож починається саме сьогодні. Ти тут не випадково. Це твій момент, це точно. Тому що нічого просто так не буває і не відбувається. Розумієш, момент, коли ти вирішуєш жити по-іншому, з любов'ю до себе, да, від любові до себе, себе наповнювати, зі свіжою енергією у тілі, з впевненістю в очах, з самоцінністю. Саме ти творець свого життя. І сьогодні цей урок присвячений нашому знайомству з тобою. Мене ти вже знаєш, про мене ти вже послухала. З тобою я познайомлюсь у процесі нашої співпраці, твоєї трансформації. У нас є, дивись, 100% да, роботи. 50% це моя робота, 50% твоя. Я свої 50 роблю на 100. І якщо ти свої будеш робити на 100 через місяць, ти змінишся повністю. І ти знаєш, твоя трансформація починається не з дієт, а саме з рішень. Ну, вітаю, ти вже його прийняла. І це найважливіше. Прийняти рішення – це вже 90%. Далі дії і звички. Давай одразу промотивуємо, замотивуємо тебе на здорове зниження ваги, на здорове тіло, на здорові органи. Я тобі залишаю тут фразу, ти можеш їх читати, а можеш просто зараз з поля сказати «приймаю» і поїхали. Я не жертва обставин, я творець свого життя. Я не просто худну, знижую вагу, я повертаю собі себе. Просто кажи «приймаю». І знаєш, не просто кажи, а відчувай, проживай і розумій. І приймаю ці нові установки, і тепер дивися на життя, на своє тіло, на свої дії зовсім по-іншому, зовсім по-іншому, тому що кожний твій крок сьогодні – це ти завтра. Моє тіло – мій дім, і я обираю піклуватися про нього з любов'ю. Кожен вибір або наближає мене до цілі, або віддаляє. Я обираю наближає. Це не про швидкий результат, а про нову якість життя. Найкращий час поставити себе на перше місце прямо зараз. І сьогодні я тобі даю твоє перше домашнє завдання, яке приведе тебе до легкості, до стрункості, до здоров'я. Це написати декларацію відповідальності. Повір, твоє життя дуже зміниться, коли ти візьмеш відповідальність сама за своє життя, коли ти поставиш себе на перше місце. І я тобі залишаю тут приклад декларації відповідальності. Пишеш і кидаєш в наш чат. Тут ми будемо взращувати, да, твою самоцінність. Тут ми будемо відшуковувати її і ставити тебе у себе на перше місце. Ти зараз береш відповідальність за своє схуднення, за своє тіло, за своє життя. Розумієш, твоя сила усередині, самоцінність. Коли ми самоцінні, коли ми на першому місці, коли ми розуміємо, що я є моя внутрішня опора, ти є твоя внутрішня опора, ти ні від кого не залежиш, ти проживаєш своє життя, не чуже.
а своє, розумієш? І це дуже, дуже важливий аспект. Береш і реалізуєш. Я тобі бажаю супер шляху, тому що він точно буде в кайф. Твої дії приведуть тебе до реалізації, до стрункості і до усього найкращого. І пам'ятай, ти завжди можеш змінити свій стан в моменті. Повертайся сюди скільки потрібно, дивися урок скільки потрібно, дивися фрази, повторюй скільки потрібно, тому що вони в моменті змінюють твій стан. Пам'ятай, ти вже достатня, ти вже достойна, ти вже найкраща по праву свого народження. Цей шлях не про боротьбу, про повернення до себе. Ну що, готова? Починаємо! Кожним днем ти будеш відчувати себе більш красивішою, більш сильнішою, більш щасливішою, більш легшою, радісною, енергійною. Це твій шлях, я поруч, у тебе є підтримка, у тебе є мотивація. Я тебе обіймаю. Моє ім'я Марія. Я тут поруч з тобою, беру тебе за ручку і веду до нової версії тебе. Зустрінемося у наступному уроці, моя люба.